Я вас вітаю! Зараз буду робити оздоблення в санвузлі вапняною штукатуркою від виробника FeidAl. Перевага цього матеріалу в тім, що його можна використовувати у вологих приміщеннях. За основу я маю цементну штукатурку, ми її просто ґрунтуємо. Якщо б була штукатурка гіпсова, потрібно б ще було б її кварцґрунтом обробляти. Наступний крок. Відкриваємо новесеньку баночку білесенької штукатурки. Просто як прошпакльовуємо, наносимо перший шар. Якщо вам зручніше шпаклювати звичайним шпателем, будь ласочка, як кому зручно. Просто наносимо в один шар. Наступний шар наношу невеликими ділянками завтовшки близько одного міліметру. А малюнок я буду робити за допомогою силіконового відбитку з імітацією тріщин. Змащую його спеціальною рідиною, щоб не дуже липнув до штукатурки. І виходять у нас такі гарненькі тріщинки. І так продовжуємо далі невеликими ділянками. Валіком мені стало незручно його пригладжувати. В різних напрямках. Стіни прошліфовуємо шліфувальним папером на поролоні м'якеньким номер двісті сорок.
Обезпилюємо і наносимо віск. Віск для декору спеціальний. Він буде захищати від вологи, щоб можна було мити ретельно все. Додаємо в нього чорну фарбу і наносимо кельмою. Протягуємо. Воно заходить у всі, увесь малюночок, він весь проявляється. Наношу в два шари. Один висох, потім нанесла другий. Ось такі вийшли в нас стіни. Ось такий цікавий малюночок. Все можна мити, протирати, хоч щіткою, хоч змиючими засобами. Нічого не боїться. Робили малюнок схожий на плитку на підлозі. Таке було замовлення у господарів. Усім щасти! Робіть щось цікаве самі. Бувайте!